Вітаю, шановні телеглядачі, з вами ДніпроNews. Мене звуть Яна Богославська. Ми продовжимо тримати вас у курсі про події з місця удару, ракетного удару російськими військами по середмістю Дніпра. Зараз ми вже говоримо про те, наскільки великі руйнування, можемо обговорювати, наскільки великі масштаби були внаслідок цього ракетного удару. Знаємо про те, що були понівечені будинки, нам повідомили, що були вибиті шибки, понівечені покрівлі, дахи. І докладніше про це розповість Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міськради, вже поряд зі мною. Пане Владиславе, доброго дня.
Да, добрый день.
Давайте про деталі. Які масштаби руйнування? Розкажіть, будь ласка.
Ну, э, сегодня произошло такое чрезвычайное событие. Значит, масштабы гораздо больше, чем были до этого. На сегодняшний день у нас повреждено сорок семь домов, из них четыре дома это О С Б Б. Эти дома повреждены как стекла в домах самих, так кровли. Ну, как бы вот так.
Говорила з представниками О С Б Б, сказали, що вже більшість затягнуто плівкою вікон, які винесло. Розкажіть про це.
Ну, смотрите, мы продолжаем работы, и там, где мы не находим жителей, мы либо сами затягиваем, либо там, где жители есть, мы с ними сотрудничаем и спрашиваем, вам помочь затянуть или вы сами будете определяться. То есть мы в диалоге с жителями, которые как бы к нам подходят, дают свои адреса, но тем не менее мы все дома обследуем, вот, и как бы работаем.
Владиславе, що далі? Після того, як буде обстежено будинки, що будуть робити комунальники?
Ну, смотрите, мы не только обследуем, мы сразу проводим замеры, значит, потому что у каждого окна разные, дома тоже разные. Здесь и старая постройка еще дореволюционная, плюс новые дома. Поэтому делаем сразу замеры, заказываем на фирму, и после этого будем, как только изготовят эти окна, будем устанавливать эти окна жителям.
Ми з вами говорили, ви мені наголошували на тому, на тому, що не тільки обстеження вікон та, наприклад, дахів відбувається, що ще обстежують?
Еще обстеживают еще дымовые вентиляционные каналы на предмет их разрушений, потому что это, ну, самое опасное, так сказать, если туда попадали кирпичи, поэтому бригады ходят, обследуют, проверяют. Сначала проводят визуальное обследование, после этого они делают обследование, ну, специальное, скажем так, с гирьками, с грузами спускают в дымовые каналы грузик, чтобы убедиться в том, что канал не засорен, значит, и после этого, ну, определяется, надо там какие-то работы или не надо. Ну и кровли, понятно, мы тоже определились уже с теми домами, где они разрушены. Есть кровли, которые только Ну, скажем так, подскочили, стали на место. Есть, которые подскочили и завернуло кровли, значит, поэтому, ну, будем тоже ремонтировать, будем сейчас.
Яким коштом, коштом, Владиславе?
Это все будет коштом міського бюджета, то есть на это выделены средства уже на сегодняшний день, и как бы будем выполнять эти работы.
Дуже вам дякую. Дякую. З нами був Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міськради. І це ще не все. Я нагадаю глядачам, які щойно до нас долучилися, що сьогодні близько другої ночі дійсно прогримів у Дніпрі удар. Це був ракетний удар. Зараз, нагадую, на вулиці, де відбулися основні події, працюють і Служба безпеки України, працюють правоохоронці. Тому ми робимо наше пряме включення з сусідньої вулиці для того, щоб, по-перше, не дискредитувати позиції, по-друге, зберегти в таємниці по факту, де саме знаходиться, щоб не було повторного удару. Я також нагадаю, що внаслідок цього цієї ракетної атаки вже відомо, що постраждав чоловік, сімдесятидворічний охоронець. Він зараз знаходиться у лікарні у тяжкому стані. Більше деталей ви можете побачити на нашій сторінці. А ми ж будемо говорити далі про те, яку роботу нині виконують комунальники, і продовжимо нашу бесіду з Антоном Андрієнком, головним спеціалістом відділу із забезпечення діяльності міського голови та його заступників Дніпровської міськради. Пане Антоне, вітаю вас. Я знаю, що комунальники працюють від ранку, тому що ми також з ними разом працюємо з, від самої, від самого світанку. Які роботи виконувалися від самого ранку і до зараз? Давайте детальніше.
З самого ранку до роботи приступили як дорожні служби, так і, власне, міськзеленбуд, також Дніпровський електротранспорт. Можна сказати, що Дніпровський електротранспорт відпрацював нічна зміна і для того, аби відновити рух електротранспорту. Дорожні служби з самого ранку на прохання патрульної поліції встановили пластикові огородження, аби можна було регулювати рух транспорту на цій вулиці. Працює двадцять п'ять людей, так, так званих ручників, які прибирають, два погрузчики і чотири самоскиди. Працюють досі і будуть працювати до тих пір, поки не будуть ліквідовані усі наслідки, що, власне, впали на проїзну та тротуарну частини. Також будуть прибирати один білборд, який постраждав і наразі несе небезпеку для життя і здоров'я дніпрян. І ка пе «Міськзеленбуд» прибирала посічені гілки та дерева, які знаходилися в зоні ураження. І відомо, що пізніше, як тільки дозволить Де Ес Ен Ес, до роботи ще приступить ка пе «Міськсвітло», яке має замінити одну уражену опору та перевірити, власне, дієздатність лінії. Можливо, доведеться ще замінювати лінію, але це поки що невідомо.
От ви говорите стосовно заміни опори, так, і говоримо про те, що транспорт продовжує свій рух. Наскільки сильними ураження інфраструктури центру зараз є, на ваш особистий погляд?
На мій особистий погляд, інфраструктура постраждала не сильно, тому що електротранспорт зміг там станом на сьому ранку повністю відновити трамвайний рух нічною, нічною бригадою.
Там білборд приберемо, опору замінимо, можливо, доведеться замінити якусь там кількість світильників та, власне, навісного обладнання, але це, ну, не сильні ушкодження. Дякувати Богу, що сталося саме так.
Пане Антоне, і таке питання, де ви були під час удару? Тому що ми розуміємо, що кожен із нас перебував в цей момент у місті. Як ви почули, як дізналися, не перший прильот у Дніпро, чи було страшно фактично?
Не перший прильот у Дніпро, не перший прильот, який я чув, був вдома, вже майже засипав, але такий гучний вибух мене все ж таки там розтормошив на певний час. І зранку вже виїхав на роботу дізнаватися, що як, як працюють комунальні служби. Ну, страху особливого не було, тому що, ну, на жаль, ми вже до цього звикли.
Дякую вам величезне. Дякуємо. З нами був Антон Андрієнко. І ми продовжуємо. Можу від себе сказати, що всі наші кореспонденти також прокинулися цієї ночі від потужного удару. На щастя, ми не говоримо про дуже велику кількість постраждалих. Будемо тримати вас і надалі у курсі. Це поки що всі подробиці, які відомі нашій команді ДніпроNews. З вами була Яна Богославська. На цьому прощаюся, але ненадовго.